Ulefone Note вісімнадцять Ultra – доступна модель, дизайн якої трохи запозичили від айфонів, трошки додали свого, але в цілому всі фамільні риси, притаманні Ulefone, тут збереглись. Чудова фотокамера, класний дисплей, багата комплектація. Привіт! Ulefone Note вісімнадцять дійсно достойний представник свого бренду. Та і на даний момент ціна цього смартфону сто тридцять доларів, якщо використати всі промокоди. Яка ж актуальна ціна на момент перегляду відео вами, можете подивитися, посилання в описі я залишаю на Aliexpress. Перше, на що я хотів би звернути вашу увагу, так це на комплектацію. По-перше, зарядний пристрій з кабелем, звичайно ж, в наявності, безліч заводської документації від Ulefone в наявності, силіконовий бампер, звичайний, прозорий, також в наявності, ну і захисне скло. Ulefone майже завжди кладуть з Aliexpress, коли замовляєте, скло в комплект. Ну і щодо дизайну. Якщо подивитись на задню панель, то ми побачимо таку от структуру цікаву, яку, знаєте, на стінах кладуть так інколи. Раніше так було модно робити, в квартирах, в будинках. Але ні. Насправді малюнок тут хоч і є, але вся панель вона пласка. Позаду випирають камери у нас, але чохол це згладжує. Зверху є роз'єм для навушників, зверху знаходиться інфрачервоний порт, знизу знаходиться мікрофон, динамік, роз'єм для сім-карт і Type-C. Також є кнопка регулювання гучності і, звичайно, кнопка, яка налаштовується. Це приємно бачити в звичайному смартфоні. З цієї сторони кнопка блокування зі сканером відбитків пальців. Приємний плюс цього смартфону в наявності датчика пропущених сповіщень. Ось тут зверху він знаходиться. Ну, як бачите, камера фронтальна знаходиться у нас в окремому острівцю, а не в застарілій морально вже і взагалі каплевидній вставці. До речі, ми маємо слот на дві сімки, тут не три роз'єми, тут їх два. Дві сімки або ж одна сімка і картка пам'яті. В цілому, по якості збірки, як і в будь-яких практично смартфонів, де задня панель у нас пластикова, якщо трошки отут понатискати, якісь потріскування ви можете знайти. Але в цілому не можна сказати, що смартфон десь криво по зазорам стоїть, десь щось не так. Ні, смартфон класно виглядає, смартфон приємно відчувається в руки. В принципі, в мене питань немає. Єдине, що я ж кажу, отут от десь знизу, якщо трошки понатискати, то якийсь маленький, маленький скрип ви знайти зможете. Ну, але зараз, наприклад, я вже його не знаходжу. Візуально смартфон виглядає абсолютно нормально. В бюджетному сегменті багато виробників люблять от таке от чудити щось цікаве з дизайном, і тут саме так і зробили. Ну і, звичайно ж, відсилочка на iPhone топовий. З дизайном тут все зрозуміло. А чим же здивував Ulefone в плані технічному? Насправді, якщо прям щоб здивувати, то напевно ні. Але за ці гроші ми маємо дійсно непогану потужність системи, а також великий акумулятор. Тепер говоримо про залізо. Що цікавого в нас тут є? По-перше, цей смартфон підтримує п'ять джі інтернет, адже процесор Dimensity сімсот двадцять п'ять джі. Далі у нас є шість гігабайт оперативки, стандарт її ел пі ді ді ар чотири ікс, і в нас є двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті ю еф ес два два.
Незрозуміло, чому тринадцятий Android на цьому смартфоні, так як це новинка вже з середини двадцять четвертого року, чотирнадцятий Android чомусь не поставили. Акумулятор має п'ять тисяч чотириста п'ятдесят міліампер годин, це досить хороший запас, і я вам скажу, що так, на один день легко вистачає цього смартфону в активному режимі використання. Щодо розрядки акумулятора при перегляді відео, то на дев'ять годин лише вистачає цього акумулятора. Так, далі, тротлінг. Тротлінг, як бачите, тут дуже сильно присутній. Вже буквально через п'ять хвилин тесту ми бачимо, що процесор здався і пішов потихеньку опускати свої робочі частоти, для того, щоб не перегрітися. Так буває, це не дуже гарний показник тротлінгу, але знову ж таки побачите ви це лише в іграх. Якщо будете хвилин двадцять-п'ятнадцять грати, то тоді, можливо, трошки у вас продуктивність і просяде. Але якщо просто користуватись смартфоном, то ви ніколи цього і не зрозумієте, чи тротлить у вас процесор, чи не тротлить. Для того, щоб налаштувати ось цю кнопку, заходимо в основне меню, знаходимо пункт Custom Key, заходимо, натискаємо і бачимо всі операції, які ми можемо сюди поставити. По суті, це все як в будь-якому смартфоні, навіть захищеному. Тут у нас стандартні із операційної системи фішки, наприклад, ліхтарик, скріншот, або ж можна вибрати будь-який додаток, який у вас встановлений. В смартфоні також є модуль ен еф сі, це величезний плюс, і без цього сучасний смартфон я в принципі вже ніяк навіть не розглядаю. Та й в цілому хочу сказати, що система працює тут нормально. Цього процесора дійсно вистачає, з врахуванням того, ще, що цей смартфон не сильно то й дорогий у нас, із п'ять джі, із ен еф сі, і в принципі, звичайна собі бюджетна дзвонилочка. Це бюджетний смартфон, тому ніякого акценту на звук виробник не робив, динамік тут один, і вмикати навіть я його не хочу, просто звичайний середній по якості звук. Так, а що ж із іграми в цього смартфону? Тротлінг тут, звичайно ж, присутній, але це не означає, що ви не зможете грати в ігри. В принципі, зможете. Як ви бачите, ніяких глюків немає, це у нас зараз середнє налаштування графіки, і Call of Duty без проблем тут запускається, як і більшість інших ігор.
А от щодо дисплею, то тут, з урахуванням ціни майже сто п'ятдесят доларів, мені хотілося б бачити сто двадцять герц частоту оновлення, але маємо лише дев'яносто. Хоча, можливо, мені просто варто перестати вже порівнювати все з Blackview Shark вісім. Ну добре, дисплей тут абсолютно звичайний, хоча дивно, що виробник на своєму офіційному сайті дуже мало дає інформації. Немає інформації про яскравість, написано, що скло Gorilla Glass, але не вказується якого покоління. Конспірологія якась.
Дисплей тут великий, шість цілих сімдесят вісім сотих дюймів по діагоналі. У нас немає можливості налаштувати кольори, але у нас є можливість поставити частоту оновлення лише дев'яносто герц, а не сто двадцять. Але повірте, це набагато приємніше, ніж базові шістдесят, які в деяких смартфонах, до речі, до сих пір можна зустріти. Я, напевно, збрешу, якщо скажу, що тут ідеальні кути огляду, я думаю, ви самі бачите, що коли навіть трішечки відхиляєш смартфон, яскравість, насиченість кудись дівається різко. Бачите, темніє зображення.
Але коли під максимальним кутом дивитесь, то воно начебто повертається більш-менш назад. Це типова ситуація для таких от бюджетних матриць, таке я бачу на багатьох смартфонах насправді, і це нормально. Якщо в звичайному режимі користуєтесь, прямо дивитесь на смартфон або трішки під якимось невеликим кутом, то зображення не міняється. І для перегляду відео, наприклад, цього достатньо більш ніж. Ще великий плюс в тому, що тут роздільна здатність Full ейч ді плюс, а не ейч ді плюс. Тобто зображення дійсно дуже згладжене тут, жодних якихось гострих кутів ви тут не побачите, тут все плавненько, тут все прекрасно виглядає. Дисплей у нас захищений склом Gorilla Glass, але, на жаль, немає інформації ніде Gorilla Glass якого саме покоління, але я чогось думаю, що це Gorilla Glass три, скоріш за все. Одним словом, дисплей нормальний, на чотири з плюсом із п'яти, враховуючи ціновий сегмент цього смартфону.
Щодо камер цього смартфону, скажу, що на папері виглядає все досить круто, як часто буває в багатьох схожих брендів. Але насправді скажу, що трошки все-таки перекрутили. Особливо перекрутили з шумопоглинанням, тому що поглинаються не тільки шуми, а й взагалі все, що відбувається в кадрі. Тому при запису відео звучок у вас буде трошечки тихенький. Але от щодо фото, то тут я був впевнений, що Ulefone не розчарує, і він не розчарував. Знімає смартфон дійсно круто. Ulefone тримають марку.
Ну і камера. Два модулі по п'ятдесят мегапікселів. Один модуль це у нас ширококутний, а інший модуль це основний. Знімати в основному можемо ось тут, в цьому режимі. Якщо зайти в режим більше, то побачимо аж тут ось Wide Angle. Angle. Його аж сюди занесли чогось. Режим панорами тут є, режим боке. По режимах от взагалі Ulefone завжди радує. Тут є все, що вам треба. Режим нічної зйомки, це там, де в вечірній час смартфон витягує якість фотографії. Ну і режим відео. Дивіться, це смартфон, в якому є стабілізація, але те, як вона працює, це я вам вже покажу зараз на прикладах. І цей смартфон вміє писати чотири ка відео і також зі стабілізацією. Хоча стабілізація тут не найкраща, да й шумопоглинання якось криво працює в цій прошивці, можливо, його поправлять, а можливо і не поправлять. Але в цілому, що стосується якості фотографій, то тут смартфон дійсно в топі. Давайте подивимось, як це працює.
Так, Ulefone Note вісімнадцять Ultra. Трошки вітер. Перевіримо якраз стабілізацію, до речі.
Як перший смартфон, Ulefone Note вісімнадцять Ultra буде більш ніж нормальний. Тут достатньо потужності, тут нормальна камера, тут великий акумулятор, тут є N F C в кінці кінців. Тож, якщо хочете купити цей апарат, то посилання на Aliexpress, звичайно ж, в описі знайдете. Ну а якщо в Україні хочете таке купити, то, я думаю, на початку липня вже вони мають з'являтися. Не забудьте підписатися на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!